Можливо, ну така, я, я один факт просто наведу, який ми всі знаємо, але ми на нього не зважаємо. Коли почалася війна, шість або більше мільйонів українців виїхали у Європу. Ще два з половиною або більше мільйонів українців стали внутрішньо переміщеними особами. Я спілкуюся з соціологами, і вони кажуть, ніколи в світі, в історії не було такого, щоб хтось евакуював десять мільйонів людей. При цьому ніхто не помер від зневоджування, нікого не задавили е, в давці, е, не сталося якогось Ч П. Тобто, коли в Турції стався землетрус, і у них була проблема евакуювати триста або триста п'ятдесят тисяч людей, то держава не змогла цього зробити. Потужна держава Турція не змогла евакуювати триста п'ятдесят тисяч людей. Без держави, керуючись власним досвідом, люди зробили все, що було потрібно. Частина людей захищала Київ, частина людей евакуювалась, суспільство розібралось з цією проблемою само. Соціологи кажуть, що це феномен світового масштабу, що такого ніколи не було взагалі в історії. Попередня дискусія була про свободу. Ці люди, які це все зробили, вони були вільні. Це було, це перше і основне, що нас спасло. Ці люди були вільні, вільні люди захищали наше місто, вільні люди організували евакуацію, в тому числі жінок і дітей, вільні люди е, возили продукти е, питання, вільні люди е, підвозили на фронт все, включаючи патрони.
Перші пару днів е, фактично держава не була спроможна цьому допомогти. Тому, що я, я сказав, що я хочу відрефлексувати на цю дискусію. Е, дивіться, е, держава, яка, е, наша батьківщина, яка народила колись е, батька Махно. Держава, яка помістила Сковороду на п'ятсот гривнів купюру. Держава, яка протистоїть російській агресії, агресії країни, яка в десятеро більше нас по всіх ресурсах, які ми тільки можемо уявити. Ця держава щось знає про свободу. Це той товар, який ми можемо производити. Якщо ми не станемо, ну, ми не будемо е, е, творити якісь е, глупості, я не знаю, як це українською. Якщо ми це не втратимо, якщо ми, як казали, не прокинемося в автократії, то це запорука нашого успіху. Це все, що я хотів сказати щодо попередньої дискусії та багато інших дискусій в цьому залі і в інших залах. Зараз я хочу подякувати команді всього iForum. Це технічна команда, яка створила все це диво. До речі, iForum зроблений абсолютно демократичним шляхом. Тобто кожен керівник напрямку, тут було вісім напрямків, він діяв автономно. Ваш е, покорний слуга е, ніяким чином їх не обмежував. І все, що сталося, сталося теж завдяки е, свободі людей. Тому я запрошую на сцену команду iForum. Виходьте. Вижу, да. Ще одну річ я хочу сказати, вона не, не така радісна. Я в цій команді не достає однієї людини, вона пішла в інший світ. Це Олексій Мась, це людина, яка фактично започаткувала разом зі мною колись iForum. І Це його була ідея, це було десять років українській банерній мережі, і він сказав, що ми не будемо наймати корабель, возити всіх по Дніпру, а ми зробимо конференцію. І так це сталося п'ятнадцять років тому назад. Зараз його з нами вже нема, але його діло живе. Я прошу аплодувати всім цим людям, вони створили все це. Це не комерційна подія, вони всі працювали, так скажемо, на громадських засадах. І, ну, ми їм вдячні, і ми хочемо сподіватися, що буде наступний iForum в наступному році, і він буде більший, кращий. І так, так, так. Так, і, і, і вже не військовий. Тобто ми сподіваємось на те, що буде вже мирний iForum, і що це буде перемога. Дякую всім. До побачення на наступному iForum.